Бачити, хто доєднався. Певно, що нас додасться ще колег, ми почнемо трошки за пару хвилин. Сьогодні третій заключний вебінар стосовно нашого навчання, яке ми планували, і називається «Безпечна спільна робота з даними», але направду ми будемо розкривати більш широкий і практичний варіант, не варіант, а сторону нашої пропозиції по організації роботи. Ігор поділиться нашим досвідом як громадської організації з отримання безкоштовного ліцензійного програмного забезпечення, його налаштування і як це програмне забезпечення може допомогти нам уникнути всіх тих проблем і непорозумінь, які, про які ми говорили, на яких, на яких ми наголошували, і фактично це буде як підґрунтя для самостійної роботи, так і за потреби ми будемо проводити круглий стіл, і в кого буде потреба, то зможемо надати практичні рекомендації. Так, будь ласка, Ігор, даю вам слово.
Доброго дня, колеги. Ем, ну, давайте почнемо цей вебінар. Е, спочатку е, я представлюсь, мене звуть Ігор Афонін, очолюю напрямок кібербезпеки в громадській організації «Є-Порада». І хочу розповісти, до підходу, які підходи є щодо роботи, спільної роботи з даними. Що ми пропонуємо, да, що ми кажемо, краще всього використовувати хмарні сервіси, враховуючи те, що використання сервісів, які знаходяться, чи будувати їх на землі, це дуже дорого, тобто потрібно забезпечити живлення, забезпечити охолодження обладнання, встановлення обладнання, воно десь повинно стояти, і це все треба обслуговувати. Тому для громадських організацій взагалі розглядати питання там створення своєї інфраструктури, це не дуже, ну, не потрібно це робити, тому що це дуже дорого. І програмне забезпечення on-premise, яке встановлюється безпосередньо на обладнання, воно теж достатньо дороге. Тому використовуємо тільки, ну, розглядаємо використання тільки хмарних сервісів. А, і постає питання ліцензії, да, все це воно коштує, платне, потрібно купляти. А, тому а, пропоную використовувати, по суті, Міжнародну мережу в TechSoup, яка, по суті, об'єднує неурядові, неурядові громадські організації, які надають підтримку для технічного інструменти і так далі для неприбуткових організацій. А на цій площадці можна зареєструватися. А, а, ну, вони надають там достатньо багато програмних забезпечень, вони орієнтовані на різні країни. Тобто, якщо ми кажемо про Україну, то там є окрема організація, яка безпосередньо TechSoup України, яка підтримує на території України, і вони пропонують рішення, які можна отримати або з дискон, з дисконтом якимось, або безкоштовно, в залежності від кількості ліцензій, які вам потрібні. Принцип простой: ви заходите на, на посилання Ukraine TechSoup Global і там реєструєтесь, потім чекаєте, поки вас верифікують, це може зайняти деякий час. І після цього отримуєте реєстрацію, кабінет в TechSoup і, по суті, можете подаватися або на гранти, на якісь програмне забезпечення, в залежності від того, які ви задачі ставите перед собою. Якщо ви там щось ще розробляєте, вам потрібні якісь інструменти додаткові, то, в принципі, у них є великий перелік програмного забезпечення, які вони надають. А Після цього, як варіант, у них теж є, є можливість реєстрації в Google, тобто, в принципі, рекомендуємо використовувати або Google Workspace, або Microsoft триста шістдесят п'ять. Це платформи, які забезпечують нам, по-перше, вони нам забезпечують все необхідне програмне забезпечення, тобто комунікації, зберігання програмного забезпечення, електронна пошта, є можливість користування, управління користувачами, Є двохфакторна ідентифікація, практично те, що я розповідав на попередніх щодо забезпечення безпеки цих даних і керування цими даними, тобто у вас є можливість як надавати доступ до даних, так і, так і е, забирати цей доступ, якщо це необхідно. Тобто в Google for Non-Profits вам необхідно, по-перше, зайти на посилання, потім є можливість перевірити, чи підходить, чи можете ви надати таку заявку, чи ні. Якщо ви підходите, то ви надаєте відповідну заявку. Теж є час розгляду заявки, там по-різному до, якщо не помиляюсь, до чотирнадцяти днів вони розглядають, після чого або підтверджують, от, або не підтверджують. Відповідним чином ви можете отримати або не отримати доступ до цього рішення. Якщо ви отримали, получається, ви маєте доступ до адміністративної час, частини Workspace, Google Workspace, ви в нього заходите. Далі там, в принципі, інструкція, потрібно верифіка-, верифікувати ваш доменний обліковий запис, після чого а, очікування часу, поки вони верифікуються, і, відповідно, ви отримуєте доступ до Google Workspace, в якому ви, у вас є пошта, календар, є Google Диск, є Google Meet, в якому ви можете, все це ще надається ліцензії на Google Analytics, Google Ads і YouTube. Тобто ви можете автоматично публікувати всі, відкривати канал і, по суті, якісь свої або вебінари, або якісь інформацію, яку ви надаєте, зразу вже публікувати в, в своєму каналі. Що, що нам дає з точки зору а, безпеки, надає нам а, Google? Да? Це двохфакторна ідентифікація, а, управління пристроями, які підключаються, а також є менеджер паролів, а, а, використовується теж захист інтернету, тобто є сторінки, які він автоматично каже, що вони там а, або блокує доступ, або каже, що там не підтверджений сертифікат. Захист від спаму – це пошта і, по суті, антивірусний, антивірус, який перевіряє е, перевіряє контент, який до вас, який ви отримуєте і з яким працюєте. Адміністративна консоль Google Workspace. Ми можемо побачити тут управління користувачами, а от, групами, тобто можна створювати групи, також управління робочими станціями, додатками, є окремий розділ безпеки, ну, це білінг, понятно, управління ролями адміністраторів є. Вот. Тобто, в принципі, всі інструменти для того, щоб повноцінно управляти вашою організацією, всі інструменти є. По Microsoft ситуація, в принципі, однакова. Є можливість отримати ліцензії як через TechSoup безпосередньо, так і через реєстрацію в безпосередньо в Microsoft. Таким чином, все відбувається, в принципі, однаково. Ви оформлюєте, дивитесь, чи відповідаєте ви вимогам. Якщо так, то оформлюєте, заходите на сторінку з реєстрацією, реєструєтесь, очікуєте і отримуєте відповідну, що ви відповідаєте, отримуєте доступ до Microsoft Non-Profits Hub. Відповідна ліцензія є, ну, вони пропонують використання деяких ліцензій, тобто Business Basic безкоштовно до трьохсот користувачів, в нього входить Excel, Word, PowerPoint, є Teams, є SharePoint. В принципі, для роботи з документами, ну, для зберігання роботи з документами буде достатньо використовувати Teams і SharePoint. І, ну, і OneDrive, відповідно, там зберігати документи і свої документи і надавати іншим. Теж е, така можливість є в ліцензіях Basic. На бізнес-стандарт не надається Україною ніяких безкоштовних ліцензій, вони надають скидку на використання бізнес-стандарту. Щодо використання, якщо маленька організація, то до десяти користувачів можна отримати безкоштовно бізнес-преміум. Там, в принципі, є всі можливості Microsoft, які вони надають, тобто це і Azure A D, і також є можливість, в принципі, всі рішення Office триста шістдесят п'ять використовувати. Там вже повний пакет. По Microsoft триста шістдесят п'ять в них є з точки зору захисту вся лінійка, тобто у них є багатофакторна аутентифікація, є захист облікових записів, ви можете встановлювати політики безпеки, захист пристроїв, електронної пошти, Teams, також SharePoint, який дає можливість управляти доступами до файлів, які зберігаються на ньому. І такі комунікаційні речі, такі як календар, все воно інтегровано. Ну, ті, хто працював з рішеннями Microsoft, вони, в принципі, про все це знають. Що я хотів би ще показати, це консоль. Також TechSoup, якщо ми зайдемо на сторінку TechSoup, ми побачимо, що у них є великий каталог рішень. Зараз відкриється для спільного використання. Тобто є ще Slack, який використовується для роботи в командах. Це рішення теж інтегровано в, може інтегруватися з, з Google, з Azure. Ми бачимо, да, тобто використовує додаткові ем, ну, в місце зберігання, і таким чином це гарна платформа, її теж можна отримати безкоштовно в, на платформі TechSoup. Як ми бачимо, на самій платформі є, є і рішення, які потрібно, ну, вони надаються зі скидкою, тобто на рік все одно там щось треба буде платити, є безкоштовне рішення. І, і як ми бачимо, на, з точки зору on-premise рішень, вони всі, в принципі, дорогі, тому, ну, немає сенсу їх розглядати. А по адмініструванню я хотів би показати, а, значить, консоль, яка стосується Microsoft. Тут ми бачимо повний, повний перелік всіх рішень Microsoft з точки зору вразливостей, з точки зору управління робочими станціями і так далі. І так далі. Тобто, в принципі, є, також формує Secure Scope, на підставі якого він надає додаткові пропозиції щодо налаштування безпеки в системі. Тобто, керуючись його рекомендаціями, ви можете там налаштувати більш секюрний, по суті, профіль вашої організації.
Е, Ігор, у мене питання уточнююче. Якщо повернутися до теми нашого вебінару «Безпечна спільна робота з даними», е, фактично, е, якщо розподілити документи, є для внутрішнього користування, є для роботи в міні-командах і є для комунікації з зовнішнім, з, з зовнішнім, скажімо так, світом. Як би ви могли, що, які продукти ви би радили, і чи є можливість самостійно, без наявності спеціаліста з інформаційної безпеки чи ай ті-спеціаліста налаштувати, і чи є, які варіанти могли би бути, підказати самостійне налаштування, якщо ні, то комунікації додаткових, щоб отримати консультації. Перше, по внутрішній роботі з документами в колективі, друге, по роботі через пошту пересилання, і третє, все-таки зовнішнє розміщення.
Ну, в цьому та й питання, якщо ми кажемо про рішення або ми розглядаємо рішення Microsoft або рішення Google, по суті, зараз я його покажу, да, тобто, якщо ми кажемо про Microsoft, в Microsoft є рішення такі як Teams, SharePoint, OneDrive. В рамках цього політики можна обмежити для користувачів, заборонити пересилання на зовнішню електронну пошту. Також це можна зробити і на Google. Відповідно, є люди, є користувачі в систем, ну, користувачі громадських об'єднань, да, вони мають право між собою цю інформацію пересилати і е, забороняється відсилати на зовнішні поштові ящики. Це налаштовується безпосередньо в системі і відповідна класифікація інформації, якщо це потрібно, то можна її класифікацію класифікувати, тобто там персональні дані, наприклад, тільки мають там обмежене коло людей, які мають доступ до персональних даних, і це можна прописувати в, в параметрах до документа або до папки, яка розміщується на ресурсі. Не, не має значення, це там OneDrive або Google Диск, в принципі, підходи там однакові. Якщо ми розглянемо, наприклад, рішення щодо управління, от, то у нас є можливість, ну це у нас Azure, да, якщо ми кажемо про Azure, то є управління поштою, це у нас просто security, треба перейти в адмінську консоль. І це на уровні адміністратора можна робити, зразу налаштовувати доступи, а можна робити це безпосередньо в якомусь ресурсі, який належить безпосередньо вам. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Беремо там офіс, да, офіс крапка ком, да, і я, наприклад, вона вже мені відкрила інформацію, і ми заходимо в документи, і, по суті, дуже, дуже просто ми нажимаємо, кому надати інформацію, є пошта, є посилання, є Teams. Точно так же, коли ми створюємо якісь, ну, не знаю, там в Teams, да, ми створюємо якусь команду, налаштовуємо доступи, це відбувається достатньо просто. От, ми створюємо команду, додаємо. Можна вибрати, яку команду ми е, робимо. Також у нас є або приватна, по суті, команда, або публічна команда. Тут ми можемо сразу задавати, що це тільки наша назва команди. А, вибачайте. От. І таким чином ми створюємо команду. А, в принципі, всі вони мають підказки. Додаємо а, людей, хто у нас в команді, і таким чином а, відповідна команда має доступ до а, документів, а, або а, тут у нас є документи, які можна сюди додавати, додатки, ще є можливість а, додавати люби, а, якщо ми там використовуємо OneNote або там Visio, додавати ще а, якісь аплікейшени до цієї команди, і таким чином ми управляємо а, повністю е, нашою командою. Це може робити е, власник, тобто той, хто створив цю команду. В принципі,
З вами ще одне питання. Чи з досвіду у вас, як ми попередньо говорили, є досвід роботи як і державних органах, в співпраці, так і в комерційному секторі, і в банківській сфері. Ну і тепер вже досвід є з неприбутковими організаціями. Чи є велика різниця, де легше отримати рішення, де легше працювати, і якщо є складність, складнощі і відмінності, в чому вони полягають, і які ваші пропозиції по вирішенню цих потенційних можливих проблем?
Ну, громадська організація – це, в принципі, колектив, які е, мають спільну мету, тому е, краще е, працювати, ну, в, простіше працювати в громадських організаціях, е, тому е, з точки зору організації роботи і е, розуміння потреб, які потреби мають ті чи інші члени організації, ну, вони зрозумілі, інструменти, які надаються безкоштовно, да, громадським організаціям, вони присутні, і ну, комерційна організація не може собі дозволити використовувати рішення ті, які доступні, по суті, ну, якщо вони платять гроші, то так, а якщо безкоштовно отримати якісь рішення, вони не можуть. Тобто тут переваги можливості використання досить потужних рішень, і при цьому вони практично безкоштовні або там символічна плата за неї є. Тобто, якщо ми кажемо про площадку, да, от, ну, наприклад, TechSolve Global, да, вони надають дуже класні рішення, безкоштовні, і ну, не скористатися цим і враховуючи те, що ми працюємо, по суті, допомагаючи людям, то, ну, мені кажеться, що це дуже зручно і, ну, і, і тому, в принципі, краще працювати і легше працювати в громадських організаціях. Я відповів?
Але, але я думаю, що є мінус такий, що немає достатньої обізнаності і розуміння ризиків, але я думаю, що завдяки нашій з вами роботі і нашим з вами зусиллям ми, по-перше, допоможемо зрозуміти, що це потрібно робити, потрібно захищати, потрібно відповідально відноситись до даних, які ми зберігаємо, потрібно використовувати наявний інструмент, потрібно підвищувати рівень свідомості і розуміння. І головне, що маючи безкоштовні рішення, ми будемо мати інструментарій, який не так важко налаштувати, в чому ми готові допомагати, підтримувати.
ділитись своєю експертизою, так і зручно буде, безпечно і ефективно працювати для того, щоб досягала кожна організація своїх статутних цілей і своїх е, основних орієнтирів, які, до яких вони прагнуть, для вирішення яких проблем вони створювалися. Дякую, Ігор. Сьогодні вийшла у нас коротка зустріч. Якщо є питання, то, будь ласка, пишіть в чат, я зачитаю, і додатково ми ще питання проговоримо. Наразі немає, ми залишаємо дані для комунікації, будь ласка, звертайтесь. У нас є LinkedIn сторінка, є сайт, є телеграм-канал. Ми раді будемо вас чути, бачити, комунікувати, допомагати. І надалі, якщо будуть питання виникати, ми з задоволенням, сподіваюсь, Ігор також доєднається до мого такого щирого прагнення допомогти і допоможемо всім досягнути найкращих результатів.
Да, дякую всім, хто слухав. Будемо допомагати, якщо буде запитання.
Побачення.
До побачення.